Нещодавно до садівників та мешканців Ізмаїла звернулася директорка Ізмаїльського спеціалізованого будинку дитини Тетяна Мітюкова з проханням допомогти з озелененням присадибної ділянки закладу. На поклик жваво відгукнулися не тільки небайдужі містяни, а й герої репортажів інформаційної агенції «Юг Тудей», агрономи Ізмаїльщини, селекціонери горіхоплідних культур Олександр Пономаренко та Володимир Балабан.
Привезли десь тридцять п'ять рослин саджанців мигдалю солодкого привитого, десять абрикос нових сортів. Вже через три роки побачимо перші врожаї. Мигдаль є дуже стійкою культурою, яка має характер. І ця культура, сам Бог нам її дав для того, щоб на Бессарабії вирощувати.
Селекціонери провели невеличкий лікбез для працівників закладу, а також розповіли та показали, як правильно висаджувати привезені деревця.
Залишаємо чотири гілочки, на, на них знаходяться по дві в середньому бруньки, з яких в подальшому підуть розгалудження. Це у нас є скелетні гілки, з них вже підуть напівскелетні, на яких будуть закладені гілки другого, третього порядку, де будуть вже закладені врожай. Так, засипаємо. Сьогодні дуже прекрасна погода. Все. Можна поливати. Второе пойдет.
Також агрономи провели санітарну обрізку усіх рослин на ділянці дитячого будинку.
Приїхавши висаджувати саджанці мигдалю і абрикосу, побачив таку картинку. Хочеться, аж рука проситься відрізати все зайве. Все, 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 все старе омолодити. І побачимо на, на інший рік, яке тут буде розгалудження та плодоношення. Все зайве, все старе, хворе, все вирізаємо, не жалкуємо. Так. Це золотиста смородина. Дуже гарно почуває себе в умовах посушливих, наших умовах, в залежності від справжньої чорної смородини пахучої. Ця смородина набагато краще себе поводить у нас, себе е, почуває в умовах незрошуваних, без оприскувань.
Гранат – это новая культура в наших краях, но растет хорошо, и погодные условия позволяют нам уже выращивать эту культуру в наших краях. Но что получается? Гранат лучше всего формировать одноствольной деревом. Поросль надо все убрать.
Это могут сделать все сами, каждую эту ветку. Мы сейчас поделим на черенки. Они сейчас это все прикопают в землю, вот так, будут поливать, и у них будет больше сотни кустов граната у себя в хозяйстве. Гранат очень легко размножается, мы его размножали. Просто в землю и поливать.
Своєчасна санітарна обрізка дуже важлива, особливо для плодових дерев, адже це безпосередньо впливає на розмір та якість врожаю.
Golden Delicious. Гарний сорт. Но йому треба трошки ре- реанімація для того, щоб він дав достойний, достойної якості врожай. Буде трохи менше по врожайності цього року, але на- набагато кращої якості. І другого року тут буде набагато красивіша картинка. Дерево відновиться, закладе гарну бруньку, сильну. Яблуки, яблуки будуть більш кра- кращої якості, великі, смачні. І дерево себе, себе буде почувати набагато краще.
Селекціонери Ізмаїльщини взяли шефство над дитячим закладом. Відтепер присадибна ділянка Ізмаїльського спеціалізованого будинку дитини у надійних та досвідчених руках.
Потрібно з останніх сил а, будувати наше майбутнє, наше здоров'я наших ді- ді- діточок, закладати в ні- е, зараз е, в них фундамент добрий, потужний, щоб було здоров'я, тоді буде і добре, здорова, гарна, е, працьовита нація.
Вирішили трошки озеленити нашу територію, оновити ті саджанці, які в нас є. І опублікували свою сторінку на Фейсбуці про те, що ми потребуємо допомоги. І <laughs> видавництво Юг Тудей прийшло нам на зустріч, привезли нам двох аграріїв Ізмаїльщини, селекціонерів, дуже професійних в своєму фахі людей, які нас сьогодні порадували майстер-класом, посадили нам дерева, привезли нам саджанці, які ще ми будемо висаджувати, зараз вони всі приготовлені нам під посадку, та е, роз'яснили, навчили нас, як нам ухажувати за тими деревами і кущами, які є на нашій території. Ми дуже вдячні, тому що це дуже дорого стоїть, це професійна е, робота, яка нас, ну, просто за, ми просто в захваті від такої роботи.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.